Де, де у мене тривога, що у мене серце колотиться, б'ється, дихання, що? І більше уваги на серце або на дихання, от, обняти себе, дати собі увагу цій тривожному, своєму тривожному стану. І ще добра новина в тому, що дуже гарно тривогу вирівнює режим дня, а безрежимне таке життя підвищує тривогу. Режим дня вирівнює тривогу, особливо сон, дуже важливий для зняття підвищеної тривоги. А також подивіться свої залежності. Це не, не обов'язково наркоманія, от, але це може бути і солоденьке щось, а можливо, у мене є такі ритуали, які я не зробила, то я вже боюся, що я їх пропустила. Подивіться свої залежності. Вони теж, чи таблетку я не випила обов'язково, да? От, ці такі ритуали, такі залежності наші підвищують нашу тривогу. От, тому бажаю вам менше тривог, сирен, мирного неба. Обнімаю вас, будьте здорові!